Не розумію я цю вашу вірність. Як можна трахати одне й те саме тіло все своє життя? Це ж нудно. Жахливо. Григорій, обережніше з парфумами. Вони у вас, здається, дешеві.
У вас високий рівень тестостерону. Це часто трапляється з такими жінками, як ви.
З якими це з такими, як я?
Заробляєте в 4 рази більше за мене.
Виходь за мене, мамо! Так, зараз.
Історія 11 жінок.
Усім привіт.
Ніхто не бачив мого гаманця.
Я бейбісітер.
Без проблем.
Я її не такою уявляла.
Якою не такою?
З такими грудьми.
А, з ними. Але твої маленькі груди мене дуже збуджують.
У мене маленькі.
Хочеш збільшити?
Хочеш збільшити член? Великий член це так збуджує. Мені наставили роги. У мене такі роги, що я у двері не пройшла.
Не треба істеричити. Вийдеш за мене?
There's a whole lot of woman in me. You're wondering what I mean? I see.
Гарного вечора, Жак.
Навзаєм.
Crazy sometimes.
Знайдіть моїх однокласниць, які мною захоплюються. Хочу знову їх побачити. Чого лише про тебе в школі не говорили? Справді? Казали. От би виколоти очі цій сучці. Цій дурепі. Ані руш! Ти така стара. Я думала, ти значно молодша. І у тебе гарні груди. Дуже дякую. Вони не справжні. Ні. Перепрошую. Так, не справжні.
А я й не знав. Фільм Одрі Дана.
П'єр, я так більше не можу. Я хочу бути жінкою. Я жінка, а не лише мама. Я хочу шампанського. Хочу бульбашок, хочу, щоб вони вибухали, хочу веселки без дощу.
Allez, bonsoir.
На добраніч. От чого я хочу, П'єр.
Take off your clothes, blow out the fire. Don't be so shy. You're right, you're alright.
А ваша дружина?
Я не одружений.
Don't ask me why, don't ask me why, don't ask me
КРАСУНІ В ПАРИЖІ.